Ну, зачекай, зараз я тебе пригощу шматочком сиру. Ось так ось зліпимо, притиснемо і готово. Джил, дивись, тепер цей сир круглий, а значить для тебе. Ні, ні. Як же я не хочу його їсти. Пахне огидно, а на смак ще гірше. О, я дещо придумала. Я можу покласти сир в бургер, і тоді це буде не так огидно. Ось так. Можливо, я навіть нічого не відчую. Спробую. Ой, як же я помилилась. Це все одно дуже гидко. Я не буду доїдати. Ти повинна. За що мені таке покарання? Добре, спробую зробити це як можна швидше. Ох, яка ж гидота. Ніколи б не подумала, що буду мріяти відмовитись від бургера. Дівчата, я впоралась, але мені якось дурно. Ей, бідолашна, давай же приходь.